Афера на 150 мільйонів гривень. Працівники СБУ спільно з прокуратурою викрили в Кіровограді конвертаційний центр. Махінаціями шахраї займалися протягом року. За цей час незаконно перевели в готівку понад 150 мільйонів гривень. Для своїх оборудок використовували офісні приміщення та гаражі. Під час обшуку правоохоронці вилучили в аферистів документацію, печатки, комп'ютерну техніку, заборонені спецзасоби для збору інформації. Нині за цим фактом відкрито кримінальне провадження. Жителі мікрорайону Ковалівка, що в Кіровограді, б'ють на сполох. Кажуть, невідома забруднююча речовина потрапила у річку Інгул. Через це там дохне риба, черепахи, жаби та пташки. Масляні плями на річці люди помітили 2 тижні тому. За допомогою звернулися в екологічну інспекцію. Там про забруднення нічого не знали, але в ситуації пообіцяли розібратися і винного покарати.
Цього голуба жителька мікрорайону Ковалівка Ольга Бельчик витягла з річки Інгул, коли гуляла з дитиною.
Это все жир, который полностью склеил все этой птичке. Реально этого голубя уже ничего не спасет. Смотрите, вот. Вот это полностью наша такая речка заклеенная.
Нечистоти, говорять місцеві, у річку викинули ще 2 тижні тому. Плівка, що вкрила поверхню, спочатку була прозорою. Згодом тут з'явилися масляні плями.
Рыбачить нельзя было, потому что полностью слой жира плавал. Погибли черепахи, мы находили прямо на берегу. Погибли птички, вот там находили маленькие. Рыба плавала просто возле берега.
Декілька мертвих пташенят на березі Інгулу знайшов і місцевий хлопчина Геннадій.
Ну, мені жалко їх просто, пташенят. Дохлі валяються.
Знайденого голуба пані Ольга понесла в екологічну інспекцію. Там відзначали професійне свято. Однак начальник жінку все ж вислухав, поспівчував і подякував.
Зараз вони виїдуть на місце, візьмуть відповідні проби води, проведуть визначення лабораторні, визначимо, хто це, і потім підемо на те підприємство, будемо виставляти штрафні санкції.
Далі з голубом Ольга побувала у трьох ветеринарних пунктах.
В лабораторию нас спросили, он умер? Я говорю, нет, еще жив, тогда не к нам. Мы поехали на Кущевку, там посмотрел фельдшер и сказал, что извините, такую помощь мы не оказываем.
На порятунок голуба та з'ясовування причини забруднення річки мати однорічної дитини витратила 3 години. Каже, змокла, змерзла і розчарувалась.
Пыталась я это все помыть, ничего не получилось. Я так понимаю, что эта птичка обречена.
Леся Кришко, Ілля Зельонкін. День за днем.